Сонечко є жучками. Їх налічують багато різних видів. Вони відрізняються між собою забарвленням, вони можуть бути жовті, оранжеві, червоні. Так і відрізняються кількістю цяток на спинці. В основному зустрічається сонечко, в якої 7 цяток на спинці. Молоді сонечка завжди відрізняються яскравішим забарвленням, ніж їхні старші родичі, бо вони тьмяніють зі старістю. Сонечка є хижаками. Живляться вони попелицями і кліщами. Живуть вони до 2 років, в залежності від обсягу їжі. Щоб хижаки знали про отруйність цих комах, вони виділяють отруйну пахучу речовину з суглобів ніг. Вона оранжевого кольору. Зимують в тріщинах кори дерев і збираються величезними скупченнями і йдуть в сплячку. Їх може бути в цьому скупченні до 1000 комашок. Голодні плямисті жучки здатні пройти понад 10 кілометрів у пошуках їжі. Таку відстань можуть пройти небагато видів комах. У них є 6 лапок. Літають вони за допомогою двох задніх крил. Верхні крила червоні, жорсткі, вони захищають основні крильця, поки вони не літають. Відкладають яйця на рослинах поблизу від колонії попелиць, прикріплені до нижньої сторони листків. Мають овальну форму. Вони можуть бути жовті, оранжеві чи білі. Кількість яєць в кладці може досягати до 400 штук. Після цього самки гинуть. Через 1-2 тижні з відкладених яєць з'являється лічинка. У перші дні свого життя лічинка поїдає оболонку яйця і потім починає поїдати колонії попелиць. Після 4-7 тижнів лічинка перетворюється на лялечку, прикріплюється до листка рослини, і у цей період через 7-10 діб з кокона з'являється повністю сформоване доросле сонечко.